Вітаю, малята! Сьогодні я вам почитаю віршики про фігури. Він давно знайомий всім, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Квадрат не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Коло. Маю я три сторони і три кути. Чи мене впізнаєш ти? Трикутник. А зараз, малята, давайте пограємо в гру «Знайди фігуру». На цьому малюнку треба знайти коло, воно білого кольору. Правильно. А на цьому малюнку треба знайти квадрат. Він найбільший серед фігур. Вірно. А на цьому малюнку треба знайти трикутник. Він знаходиться найближче до нас. Так, це він, молодці. Малятка, а тепер давайте згадаємо, про які фігури ми з вами говорили. Квадрат, коло, трикутник. Всі запам'ятали? Молодці, до побачення.